Якщо навіть Робінзона Крузо був свій п'ятниця, то у нас повинна бути величезна п'ятниця та стартап-шоу Лавіка!
Сами у нас смарт-время продолжается.
Юху!
И дальше, как сделать любую обувь умной.
Снуп Догг мріяв бути футболістом.
Если вы получаете подарки от нас, значит, вы умный и просто смартовый и вообще очень внимательный человек.
Smart, smart, smart.
Вы можете легко догадаться и правильно ответить на вопрос викторины, которая будет совсем вскоре, поэтому ждите, мы будем раздавать подарки.
Або дуже швидко знайти відповідь у інтернеті. Гугліть, гугліть, і да буде з вами щастя.
Не подсказывай, Саня.
Тож далі про Снуп Догга. Насправді хлопець народився, і він був такий мімімішний, що його матуся одразу прозвала Снупі. Тобто цікавий такий, і дійсно він дуже був схожий на такого маленького цуцика.
А сам себя он называл, между прочим, Doggy Dogg. Вот. И в итоге получилось, что в момент, когда он стал музыкантом, он решил соединить кличку мамы и стал Snoop Dogg'ом.
Oh my God. Насправді, якщо казати ще взагалі про дитинство, він не мріяв бути співаком і репером. Він хотів бути футболістом.
Внимание, Snoop Dogg в детстве пел в церковном хоре. Вот сейчас этого просто представить невозможно.
Як?
Также он еще и начал изучать музыку, но, к сожалению, это было в тюрьме.
Він переховував деякі речовини, зовсім заборонені, а саме кокаїн. І саме з ним він потрапляє за грати, і там починається його дійсно творче зростання. Бо він же читав реп і перед цим співав пісні, і він там також починає римувати. Причому він починає вписувати у цей реп ім'я тих людей, які знаходилися разом з ним за решіткою. Причому вони платили йому гроші по 20 баксів для того, щоб він написав про них пісні.
После своего тюремно-музыкального стартапа и заработанных <laughs> денег по 20 баксов за каждую песню, в 93 году выходит дебютный альбом, который называется Doggy Style.
Коли він вийшов за грат з тюрми, тобто його зустрів його друг найкращий, який був родичем самого доктора Дре. Доктор Дре помітив Снуп Догга. В результаті він починає працювати, але той записаний альбомчик просто провалився, тому що.
Но Snoop Dogg обвинили в убийстве. И на протяжении 3 лет, пока расследовали все это дело, в итоге, конечно же, он был невиновен, но это подняло парню просто колоссальную репутацию, после чего его альбом расходился, ну, как прям вот горячий хлеб и булочки с шоколадом.
Ну а далі просто знову крива досвіду, успіху, вінів та фейлів, тому що то він злітає знову, то падає і так постійно. І в результаті він випускає декілька альбомчиків, які знаходяться у шанувальників репу. Зараз він заробляє на своїх стартапах та також його постійно запрошують усілякі зірки для того, щоб зняти з ними кліпчики і таким чином просунутися у шоу-бізнес.
Его стартап еще заключается в том, что он полностью завладел сейчас кинокомпанией, которую назвал Snoopadelic Films. Вот так.
Ну а також і навіть іграшки для собак також випускає.
<laughs>
Це <laughs> насправді смішно. Ну і добре, у нас інші також розгляди на стартапи, погляди, розгляди. Справа тут, що наші кросівки також розумнішають.
Итак, сейчас RunScribe Создали специальное устройство, которое прикрепляется к кроссовку либо обуви, которую вы в основном носите, считает километраж пройденных вами шагов.
І він набагато крутіший за усілякі крокоміри, тому що крокоміри, вони лише вимірюють той пройдений шлях вами, також вони можуть зареєструвати, скільки ви зробили кроків, а тут більше 20 параметрів. Вони все це сумують, в результаті ви можете дивитися взагалі навіть, який тиск ви робили під час свого бігу. Yes, друзі, настав час винагородити себе за уважність. Отже, заходьте на Nescafe 3in1 M1 TV, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Nescafe 3 в 1. У нас питання зараз.
И побежали дальше. Вопрос такой. Название китайской пластмассовой четырехугольной игрушки с Тетрисом было Brick Game, Tetris или Тамагочи? Если вы правильно отвечаете на вопросы, мы выбираем из вас целых два победителя. Вы получаете подарки непременно.
Ну, давайте пригадаємо, що у нас сьогодні відбувалося з нашими улюбленими зірками.
О чем сабжат наши звезды?
Сабж.
Сабж.
Сабж. Давайте определимся, вам нужны нормальные ассоциации?
Это явно какое-нибудь блюдо тайской кухни из химии.
Польский президент.
Грязные ноги.
Ми ще спілкувалися із Ярославом, який розповідав про додатки, які дозволять контролювати учнів і навіть батьків.
Насправді це зроблена рівно така сама хмарна технологія, як у ВКонтакті чи, наприклад, Фейсбуку. Тобто ви логінитесь на певний сайт myschool.ua під своїм логіном, паролем і бачите всі оцінки всіх своїх дітей, які у вас є, бачите середню оцінку по класу, бачите, коли весь клас прийшов чи не прийшов. Якщо там дитина приходить з фразою, що слухайте, знаєте, це всім сьогодні два поставили, то ви можете перевірити, чи так воно було насправді.
И дальше у нас будет еще больше всего интересного и креативного специально для тебя. Поэтому будь с нами, а пока наслаждайся хорошей музыкой.
І не забувайте, що в понеділок ми знову збираємося у Старт-Ап Шоу для того, щоб повідомити вам усі фанові новини, які стосуються найвищих технологій.
Yes! Peace, друзья!
Bye. Все, ми на відпочинок. Щасти вам!